Рятування, як у Голлівуді. У Стрию львівські надзвичайники розказували про відведені місця для купання, навчали правилам допомоги потерпілим, не забули й про першу допомогу.
Мов за голлівудським сценарієм відбувалися події на річці Стрий – утоплення та порятунок.
Ми відпрацювали такий момент, що група молодих людей, відпочиваючи на річці Стрий, значить, попала під дію зсуву і опинилися в ріці. Значить, відпрацювали два моменти. Це рятування людини як потопаючого, яка знаходилася в воді і потребувала допомоги. І другий варіант – це було надання медичної допомоги і евакуація, опять же, тих потерпілих, які знаходилися з різними травмами, вже піднесені течією річки по різних місцях.
Як допомогти іншому і не піти на дно? Правил допомоги потерпілим навчали рятувальники.
Якщо без круга, значить тільки ззаді. І лапати ніякому разу не давати там руку ніяку, нічого, лапати тільки за зад, якщо в футболці, якщо без футболки, там без нічого, значить потрібно за волосся. І транспортувати потерпілого тільки на спині.
Наступним кроком є перша медична допомога. Завжди варто розпочинати з найпростішого, аби не зашкодити потерпілому.
Потопаючого за шию виносять на берег. Якщо він наковтався води, робимо його або кладемо на коліно і удар по лопатках, щоб вийшла та вода, або просто на бік. І тоді, якщо є серцебиття, дихання, ну якщо немає, тоді ми починаємо штучну вентиляцію легень, рот в рот і масаж серця. Тобто йде 30 натисків і 2 вдохи на хвилину.
Відпочивальників закликають купатися у спеціально відведених місцях, не стрибати у воду, не знаючи глибини водоймища, не вживати алкогольні напої під час відпочинку на воді. Марія Олексюк, новини.